Вправа 1262. Периметр квадрата дорівнює 11,2 см. Знайдіть периметр прямокутника, площа якого дорівнює площі даного квадрата, а одна зі сторін 9,8 см. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку розберемося з квадратом. Якщо у нас є його периметр, то ми можемо знайти тоді, чому дорівнює сторона квадрата. Записуємо перша дія. Ну, пригадуємо, оскільки у квадрата периметр P визначається як 4, що множиться на А, бо всі чотири сторони у квадрата рівні, то для того, щоб знайти сторону А, нам, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, треба периметр P поділити на 4. І це дорівнює. Периметр у нас 11,2, що ділиться, записуємо, на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 11,2, що ділиться на 4. 11 ділимо на 4, це буде 2. 2 помножити на 4 – це 8. Віднімаємо. 11 мінус 8 – це 3. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 2. Зносимо 2. 32 ділимо на 4, це буде 8. 8 помножити на 4 – це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ми записуємо, що частка у нас дорівнює 2,8. Записуємо в дужках, чого ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це будуть сантиметри. Пишемо, що це у нас буде тоді сторона квадрата. Гаразд. Нам сказано, що площа прямокутника дорівнює площі даного квадрата. Знайдемо площу квадрата, тоді записуємо друга дія. Отже, S, площа квадрата, ми визначаємо як А в квадраті або як А, що множиться на А, і це дорівнює. В нашому випадку це 2,8, що множиться на 2,8, і це дорівнює. Ну, давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо 2,8, що множиться на 2,8. Множимо.
8 на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – це 16, плюс 6 – це 22. 2 помножити на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. В кінці в нас буде 4, 2 плюс 6 – це 8, 2 плюс 5 – це 7. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 7,84. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Так, записуємо, що це у нас площа квадрата. Гаразд. Але і у квадрата, і у прямокутника площі однакові, то виходить, що 7,84 це і площа нашого прямокутника. Ну добре, тобто нам відома площа прямокутника і нам відома одна із його сторін. То як знайти, чому дорівнює у нас друга сторона? Записуємо тоді третя дія. Ну що ж, пишемо, оскільки для прямокутника S це А, що множиться на B, тобто одна сторона, що множиться на іншу, не те саме А, що ми писали у квадраті, то записуємо, щоб знайти, наприклад, довжину іншої сторони B, нам треба добуток S поділити на відомий множник, на А. І це дорівнює. Отже, добуток у нас є 7,84 квадратного сантиметра потрібно поділити на 9,8. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику. Тоді вийде 78,4, що ділиться на 98. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 78,4, що ділиться? Що ділиться на 98. Ну що ж, 78 менше, ніж 98, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Тепер 784 ділимо на 98, це буде 8. 8 помножити на 8 – це 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 9 помножити на 8 – це 72, плюс 6 – це 78. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що це у нас дорівнює. Давайте перенесемо. Це буде дорівнювати. Отже, 0,8. Ми знайшли частину від довжини в сантиметрах, то це у нас будуть сантиметри. Так, записуємо, що це у нас буде тоді друга сторона. Друга сторона прямокутника. Є. Ну що ж, зараз, коли нам відома і одна сторона, і друга сторона, нас запитують, а знайдіть периметр прямокутника. Ну що ж, давайте будемо його знаходити. Записуємо четверта дія. Пригадуємо, периметр позначається літерою P. Для прямокутника, протилежні сторони якого рівні, це 2А плюс Б, де А і Б – це суміжні сторони. І тоді це дорівнює. Отже, записуємо 2, що множиться. У дужках замість А пишемо тоді 9,8. Додати. Ну а замість другої сторони пишемо 0,8, ми вже це порахували. І це дорівнює. Ну що ж, 9,8 плюс 0,8 це буде 10,6. То це буде 2, що множиться на 10,6. І це дорівнює. Ну що ж, 2, що множиться на 10, це 20. Але 6 десятих, що множиться на 2, це буде 12 десятих або 1,2. То разом буде 21,2. Так? То тут ми додавали сантиметри, то у нас будуть сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас периметр. Сподіваюсь, поміститься. Периметр. Периметр прямокутника. Периметр прямокутника. Ну що ж, це ми зробили. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть периметр прямокутника ми знайшли. Записуємо 21,2 сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на периметр і площу прямокутника і квадрата. На цьому вправу завершено.